Здорово, салаги! Сьогодні ми подивимося інтерв'ю мольфарів, які взяли ТСН. Воно набрало 600 тисяч, 600 тисяч, мать твою, переглядів всього лиш за 6 днів. Зараз подивимося, що там нам такого ті мольфари напередбачували. Мені вже страшно, чесно кажучи, ну, давайте подивимося.
Ще знижки на 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Блять, ну да, куди ж без реклами.
Вони віщували війну перед 2014-м і бачили, що це розростеться у ще більшу біду. Мольфарам вірять не всі, але після таких пророцтв усе більше людей чекають на новий прогноз, але тепер із датою перемоги України.
Хто? Хто це, блять, чекає?
Що кажуть віщуни тепер і як їм вдається побачити майбутнє, розповім за мить. З вами новини ТСН
Не, ну це, конечно, бля, quality content, 2024 рік, віщуни мольфари.
UA, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин.
Вподобайки.
Все почалося колись із цього пророцтва. Напередодні виборів він передрік перемогу Януковича і сказав: «Бути біді».
Правда то, що Янукович буде президентом?
А яка там різниця, хто би не був, старих дурнів виженуть, молоді стануть.
Блять, оце висока якість предсказань, понімаєте? Оце от чисто я зараз сяду, да, і почну розказувати. От що буде далі? Оце от недавно звільнили Залужного, да? От що буде далі? Ну, візьме, блядь, Сирський нахуй, зробить м'ясорубку, блядь, буде куча трупів. Чи можна мене вважати мольфаром? Ну, я не знаю. Ну, я візуально трохи схожий, але...
Отак.
Але краще не стане.
Ні, сім раз гірше. Ми ще до апогея біді не дійшли.
Ну, це просто такі розмиті фрази.
Згодом один із мольфарів на
Ви в любого діда чи бабки спитайте, не обов'язково там з якогось, блядь, задуп'я на Закарпатті, да? Спитайте, вони розповідять те саме.
ім'я Микола, будучи хворим і прикутим до ліжка,
І війну теж передбачили, блядь, хто цю війну тільки не передбачав. Ще з 91-го року інтерв'ю були, там де, блядь, політики нахуй говорили і казали те саме, блядь.
навіщував і велику війну.
Мені здається, що то, що війна прийде, це, блядь, тільки дурний нахуй не знав.
Сходом.
А сходом.
Блядь, оце бідний дід, сука, нахуя за 20 гривень чи за якусь чекушку, блядь, прийшли до діда, щось його заїбують, блядь, ви гляньте на нього. Мені здається, що він думає не про війну, а про те, як йому зараз не розвалитися, там нахуй на пісок не розсипатися. Що ви до діда доїбалися? Блядь, квітень 2014 року, блядь, а дід каже, що війна буде. У 2014 році навіть собаки нахуй гавкали, що війна почалася. Йобаний в рот. Що ви, блядь, видумуєте?
Сколота піде. Або буде війна. Дуже нам тяжко буде.
А буде точно війна?
Бля, єбать, на Донбасі вже нахуй там піздець робиться.
Без
Буде війна. А буде війна? Сука, піздець, гляньте, вони, блядь, просто якийсь бомжатник нахуй залізли, доїбують людей, блядь.
Головне, українці, тримайтеся купи.
Та, блядь, ёб твою мать, ви мене за якось зробить хочете?
І повторив він це не раз.
Добрий день.
Нас тут зустріли як давніх знайомих.
Ох.
Дід Микола якраз спав. Він і досі слабує, але настрій мав гарний.
Сідай.
Сідаю.
Я казав, що Порошенка виберуть.
Казали. А хто буде
Пиздець, бідний дід, нахуй, що вони, блядь, з нього хочуть?
президентом?
Я думаю, що це і Петро. Вибрали?
Вибрали.
Ну, а тепер що?
А якби не вибрали, що він казав би, блядь?
Війна буде.
То що, і ніяк ми не можемо вже ніяк вплинути ні на що?
Ні. Вже пізно.
Могло бути і таке, що йому просто сказали, що говорити, камеру мікрофона підсунули, він там почав пиздіти. І після цього йому там дали якихось, блядь, 30 гривень на похміло.
Вже запізно.
Сука, другий раз ви мене не наїбете.
Головне питання – коли закінчиться війна в Україні і що взагалі буде далі? Є такі, що кажуть, добра чекати не варто, як і на повернення територій.
Бля, ну це геніально, нахуй. Ви би спитали би їх, сука, рік назад, коли війна почалася. Там був би такий би піздьош. Точніше, я уверен, що є такі інтерв'ю теж, там, де починається оце ой, перемога буде, зайдемо в Крим, зайдемо, блядь, в Белгород, нахуй, в Курск, Іванка, встанька, що таке. Щас, коли почався піздець на фронті, який теж закономірний через те, що дехто, блядь, за своїми карманами нахуй не слідкує, і вже починаються: ой, ми Крим не вернемо, Крим. Ну логічно, блядь, логічно. А може це навіть через те, що ви їм самі сказали, що говорити, блядь, щоб просувати в маси. Сука, 11 тисяч лайків набрало. Хто це лайкав? Хто? Ну просто кому? Для кого це создано, блядь? Це ж бред нахуй. Про що попереджають карпатські віщуни і до яких таємних ритуалів вдались українські мольфари, щоб виграти битву в російських шаманів? У них, блядь, шамани пиздяться, ви розумієте, блядь, шамани нахуй. Давайте ще, блядь, пса патрона проти якогось, блядь, тузіка нахуй виставимо. Ну це піздець просто якийсь. У мене слів немає. Ютуб мені обмежує відео, закриває їхню цю розповсюдження, да, чи як там воно називається, із-за матів. Але тут без матів на ситуацію не глянеш. Яка битва мольфарів, шаманів? Ви що, фентезі якесь, блядь, граєте? World of Warcraft чи що?
Боже, Боже.
Про майбутнє їй кажуть карти.
Блядь, на картах гадають, ну це просто.
Розкладає під
О, котик гарний. Але ну їбать, ну це ж просто це середньовіччя якісь йо. Ну ні. Хіба ні?
наглядом кота.
Нічого доброго не чекай.
О, у мене такі самі карти були.
Клопоті трошки, гризоти по цій Україні.
На фронті пророкує нові втрати територій.
Це логічно, ми просираємо Авдіївку вже, блядь, який раз, я там не знаю, я за новинами не слідкую.
Не дуже це
Але це, сука, настільки логічно, ну сука, 6 днів назад вийшло, ой, ми втрачаємо території. Блядь, а що ми нахуй робимо? Ми їх получаємо чи що? Ну, типа, в чому прикол говорити логічні речі? Це як я, от реально, я зараз сяду, скажу, ой, там будуть звільнення, будуть якісь там перестановки, щось там міняють, якась там дільошка влади відбувається, да? Ну, в чому смисл, йопте?
й спиняться. Але потім видів.
В чому смисл говорити те, що і так вже всі знають, блядь? Що ви передбачуєте, йопте?
Люди.
А далі прогноз Калини ще страшніший.
О, як мені страшно.
Крим стане знову українським.
Та що ж не дуже.
Що, блядь?
Тяжко це повернути.
Тут тоже бабка, нахуй, іди закручуй, блядь, закрутки, нахуй ти цим дебілам з ТСН це починаєш щось там під***ти. Я розумію, що вони заплатили, але ну їбать, треба мати якусь честь, нахуй, сам повагу. Хоча кому я пі***, якби до мене такого би прийшли би, сказали би, напіздам такого з три короба, нахуй, ми це закинемо в інтернет, а тобі там оципимо, там, я не знаю, дві пенсії твоїх, єба, мені вообще було би похуй. Але все одно мені так мерзко це дивитися, це просто пизда, я жалію, що я включив це відео, це просто бред, нахуй.
А зможемо?
Ні.
Але таких пророцтв насправді менше. Більшість мольфарів віщують, що Україна територіально знову стане такою, як була під час проголошення незалежності.
Бля, тетя, що ти мені віщаєш, сука? Бля, як воно не чого я постійно, по-перше, такі стоп-кадри ловлю, а по-друге, як ти, блядь, це говориш без сміху, нахуй? Я би там вже, блядь, валявся би, пиздец.
Так напророкувала й Марія Цвелінів, мольфарка, яка мешкає в Карпатах. Ба більше, вона ствердно каже, переможе Україна, а усі тимчасово окуповані території знову будуть під українським
Блядь, ёбаний в рот.
Воно війна десь так мала би десь травень, червень закінчитися. Буде
15 травня перемога буде!
послаблення, Путін не виграє, Україна виграє. Але доки не скінчиться війна, то такого гаразду не видно ще.
Угу.
А скінчиться війна, усе се направить, мало би бути все добре. Держави поможуть, що Україна мала би процвітати. Я ніби не Бог, але так, як мені виглядає, що я розумію, паде на Україну добре в майбутньому.
Ні, це пиздец, блядь, я не можу це нахуй просто якийсь, блядь.
Це побачиш.
Це просто якийсь піздець, просто якихось набрали, блядь, рандомних дідів, починають.
Я побачу.
Стане Україна така, як світ. Жінка буде старшою, чоловік буде їй допомагати. Ну, хто вони, я не знаю. Може, вони є вже, може вони, ну вони ще заховані поки що. В кінці серпня парад планет буде. 5 планет сходять.
Парад планет, ёб твою мать, блядь, ще нахуй начніть, блядь, я не знаю. Хотів сказати, карти розкладіть, але там вже в началі хтось розкладав.
І я думаю, що і перемога буде разом з цим парадом. Бо був в 91-му році парад планет. Ну, великий був. То Союз розпався. А зараз я думаю, що
Єбать, блядь, парад планет. Я єбу. А, йобаний в рот.
Росія то менше. Я думаю, що 5 зірок досить йому буде.
Але й досі в Україні не припиняються масовані обстріли. Доходить звідусіль новина, що росіяни все ще мріють захопити Харків і не скидають ока зі столиці.
Ну їбать, розбирайтеся з цим нахуй, а не, блядь, до бабок ходите, сука.
Пам'ятаєте, про це відверто говорять навіть наші військові.
Всі просто повинні мати певні
Я, блядь, дивлюся інтерв'ю з мольфарами чи з військовими, блядь, що робиться нахуй?
навички, які будуть корисні в армії.
Не втім, не менш президент.
Короче, я цю хуйню перематую, блядь.
Ще падає, що буде голод на Україні трохи. Буде все дуже дороге, зерно, все буде, все
Так, блядь, нам вже нахуй позакривали, блядь, кордони нахуй поляки за те, що в нас політика блядь, нас нема ні зерна, ні хуя, яйця дорогі вже, блядь, хуй знає скільки, блядь, років нахуй. Це піздець, блядь. Нахуя ти розказуєш очевидні речі, бабка, блядь.
буде дороге. Трошки буде схилятися до голоду. Падає ще таке. Побачите, бо трошки голод буде. Але як війна се закінчить, на Україну чекає добро. Та й Зеленський виграє війну.
А вибори у нас будуть в Україні?
Будуть, але після війни.
Пані Марія також ділиться секретом,
Ой, блядь, це просто пізда. Політичні експерти, блядь, уровень бог нахуй просто.
як їй так вдається побачити майбутнє всієї України.
О-о-о.
Ви зливаю на воску, що се висипає, то я бачу. Взяти в воді в велике свято або в неділю до сходу сонця. 3 ночі на тій воді переспати. Тоді гріти виск. Виск таке, що у трьох церквах служби се правили, по 40 служби.
Піздець, ви гляньте, в яких умовах люди живуть, блядь, ви лучше їм нахуй дайте якихось грошей на ремонт, блядь, а не нахуй, сука, дойобуєте їх, блядь, заставляєте всяку хуйню розказувати. Ви лучше поможіть бабці, нахуй, вона ледве ходить, блядь. Купіть їй нахуй якусь цю, блядь, трость, а то вона з палкою ходить. Йобаний ТСН, блядь. Патріоті нахуй.
А де отакий виск. У ту месочку сиплю воду, я таке себе сипаєте, це я кожну жилку знаю, що вона
Ой, блядь, ні, все, ці ритуали нахуй, це просто пізда, я їбав це, дивіться, я думав, блядь, тут буде. Ну, я, конечно, блядь, не ожидав нахуй іншого, але це просто пізда, я їбав це дивитися, все нахуй, це просто, це, блядь, це якийсь ужас нахуй. Я не можу це дивитися, я здаюся, все, до побачення.